Привіт, народ! Мене звати Рівний Микола, і сьогодні в цьому відео я хотів би поділитися з вами, як правильно підбирати ключові слова або пошукові терміни для карточок товарів на маркетплейсі PromUA. Більшість продавців, наскільки я бачив, аналізуючи магазини, використовують неправильні ключові слова. Відповідно, їхні магазини падають в рейтингу і знижується кількість продажів. Давайте розберемося, що можна з цим зробити. У цьому відео я покажу тільки правильні методи для підбору ключових слів для карточок товару, що допоможуть вам піднятися у рейтингу. Тому дивіться дане відео до кінця, і вам буде цікаво, обіцяю, я покажу даже промпт для чата GPT, який допомагає оптимізувати цю роботу. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал, щоб YouTube просував наше відео в топи. Перед тим, як перейти до підбору ключових слів, давайте спочатку розберемо, що таке ключові слова і чому вони дійсно такі важливі. Ключові слова – це слова і фрази, які вводить в пошуку користувач на маркетплейсі PromUA або навіть в Google для того, щоб знайти відповідний йому товар. Чим більше у вас цих ключових, правильних ключових слів, тим більша вірогідність того, що він знайде іменно вашу карточку товара і купить ваш товар. Якщо ти правильно використовуєш ключові слова в назвах товара, в описі товара і в характеристиках, то відповідно твоя карточка товару отримає якомога більше переглядів, більше показів, більше переглядів і відповідно ж збільшить кількість вашої продажі і допоможе заробити побільше кеша. Наприклад, якщо ви там продаєте якийсь спортивний костюм, да, чоловічий спортивний костюм, який я далі буду розбирати, обов'язково вписуйте релевантні слова. Не потрібно вписувати просто костюм. Тому що костюм він може бути жіночий, він може бути чоловічий, дитячий, спортивний, класичний і так далі. Немає сенсу брати і вписувати іменно цей костюм. Тобто, якщо у вас чоловічий костюм, так і вписуєте. Чоловічий спортивний костюм. У вас є якийсь бренд, вписуєте бренд. Є якась марка, модель, також вписуєте модель. Не видумуйте собі, там щось десь взяли, вам з космоса прийшло, і ви собі вирішили, що потрібно вписати просто костюм. Або костюм чоловічий. Ну, це ж ваш просто буде показуватися в різних категоріях, і вам немає сенсу. Ви просто будете втрачати, будуть перегляди, але не буде з того результату. Тому, будь ласка, вживайте тільки релевантні ключові слова. Я рекомендую вживати там від 10 до 20 ключових слів, повторюсь, релевантних, не тих, які вам збрели в голову, або ви десь там щось собі придумали. Тепер давай розглянемо інструменти, які допоможуть зібрати ключові слова. І перший метод, яким би я хотів би з вами поділитися, можливо, ви вже використовували його в своїй практиці. Якщо не використовували, будь ласка, користуйтесь на здоров'я, я буду тільки радий, що це вам дійсно допоможе і підвищить ваші продажі. Це у нас автопідказки від PromUA. Що для цього нам потрібно? Ми переходимо в каталог Промо і починаємо в пошуковий рядок вводити наш запит. Наприклад, спортивний костюм. І дивимося, як люди шукають. Я буду використовувати на прикладі чоловічого спортивного костюму, ви, відповідно, вже будете вибирати свою там карточку, яка у вас є. Жіночий нам не підходить, велюровий жіночий костюм нам також не підходить, нам потрібно чоловічий.
Є, наприклад, спортивний костюм Nike мужской, ну, тобто чоловічий він не є. Можете ще вписати, наприклад, це слово там "для". Тут не показую, ну, я покажу в іншому методі, як показую. Ви вибираєте ці ключові слова, да, і всі, які вам підходять. Наприклад, зараз ми прописуємо ще сюди спортивний костюм чоловічий. І дивимося, ну, ми ввели його в підказки, як нам показують. Обов'язково аналізуйте конкурентів, як конкуренти видають. Якщо конкуренти тут є в топах, значить, вони дійсно використовують їх правильно. Тут є ще і вже у них сформовані рейтинги доволі непогані. Тому переходьте, дивіться, наприклад, спортивний костюм, у вас є якийсь бренд Adidas, використовуйте цей бренд в описі, наприклад, в додавання ключових слів. Далі, ви можете використати весна-осінь, також це, якщо він дійсно підходить. Якщо він у вас теплий, вибираєте теплий. Якщо він у вас, наприклад, там, не знаю, йде байковий, берете байковий, там, не знаю, флісовий, додаєте флісовий. Всі ці ключові слова прописуєте сюди і збираєте собі їх так от в таблицю. Ви собі можете назбирати їх там 30, 40, 50, але потім все одно ви їх виберете тільки ті, які будуть дійсно релевантні. Цьому може вам допомогти і легко ChatGPT, метод підбору ключових слів через ChatGPT я покажу вам чуть пізніше. У мене є створений промпт, з яким я дійсно з вами поділюся. Так, тут ми подивилися, як можна переглянути через підказки і, проаналізувавши конкурентів, вибираєте, вставляєте собі. Є у вас розміри, вставляєте розміри. Там знаєте, що він у вас L, XL і так далі. Виписуєте їх собі обов'язково, ці всі розміри в ту таблицю. Збираєте так ключові слова. Потім наступний метод. Тут же в цьому, коли ви прописали через автопідказки, опускаєтесь вниз, вам покажуть, як люди часто всього шукають. От, наприклад, ну, типу, чоловічий костюм літній, современный, ну, я би не радив використовувати, ну, мало хто так прям пише, сучасний, типу, чоловічий спортивний костюм. От чоловічий костюм там спортивний літній підійде. Якщо є якась вказана характеристика трикотажної, хтось так шукає, теж вибирає. Удобний не потрібно використовувати. Зазвичай краще використовувати від 3 до 5 слів, тобто, щоб були словосполучення. Не просто що костюм, бо того, що при такому видачі костюм вам як покаже там і спортивні, і жіночі, і дитячі, і класичні і так далі, ну, це бред, смысл таке писати. Обов'язково вибирайте від 3 до 5 слів і прибирайте всякі оці удобний. От, наприклад, тут спортивний, шукають люди спортивний чоловічий костюм для бігу. Якщо він у вас дійсно для бігу, берете собі, використовуєте, копіюєте. Можна навіть більше використати там тих ключових слів. Но не перенасичуйте їх нерелевантними, просто не додавайте туди мусора. Ви цим зробите, що у вас рейтинг впаде нижче нуля, образно. Ну, сильно опуститься. Тобто ми з промо беремо автопідказки і використовуємо ось цей блок, який йде в самому низу, як люди ще можуть шукати ваш товар. В моєму випадку це чоловічий спортивний костюм. Далі є також от метод, який я люблю, він називається автопідказки від Google або Google підказки. Ми беремо, наприклад, вписуємо, що нам потрібно сюди, і дивимося, як шукають люди. Спортивний костюм. Nike. Якщо у вас є якийсь бренд, підходить, забираєте це ключове слово, вставите собі в таблицю. Жіночий, ну він в моєму випадку він не підходить. Там, для хлопчика, ну не знаю, це якийсь там прям хлопчик може бути великого росту, то може теж підійти. От там чоловічий, тут отак шукають. Спортивний костюм чоловічий. Підходить. Не потрібно вписувати декілька разів, наприклад, якщо ви пишете спортивний костюм чоловічий, а потім костюм чоловічий спортивний. Ви просто міняєте слова місцями, нічого цього не зміниться. Тобто від перестановки доданків сума не міняється. І передивляється далі, як тут можуть бути. Ще є така штука, о, мені подобається, ви можете вписати для. Для кого? Там, для чоловіків також він може підходити. Наприклад, спортивний костюм там з, або там з чимось. Да? Широкими штанами, з вишивкою, з корсетом і так далі. Дивитесь все, що вам підходить. Тому що на промі це не сильно працює, ці приставки там з, для, в і так далі, а в Google підказках це працює. Тому от сюди просто спочатку вводите і збираєте всі КлючовіСлова. Наступний метод — це один із таких самих популярних, і називається планувальник ключових слів від Google Ads. Де його знайти? Якщо у вас є такий рекламний кабінет, то переходите ось, наприклад, сюди, інструменти, і вигляд рекламного кабінету такий, переходите в інструменти, далі планувальник ключових слів і вибираєте «Знайдіть КлючовіСлова». Якщо немає, зробіть собі рекламний кабінет тестовий, наприклад, так як я зробив, і його використовую тут, щоб можна було проводити різні методи, ну, різні тести, так сказати. Переходимо сюди і далі вибираєте, я, наприклад, там вже зберіг декілька ключових слів, да, переходжу сюди, копіюю, вставляю і нажимаю Enter. Далі вам потрібно ввести мову, країну, яка у вас є, в нашому випадку, це, в моєму випадку це Україна, і версія, теж слова я прописав українські, значить вибираємо сюди українські. Потім ви можете вибрати період, за який вам потрібно показувати. От я, наприклад, тут стоїть зараз за замовчуванням за минулі 12 місяців. Ви можете вибрати і більший, якщо вам потрібно, минулі 24 місяці, усі доступні там варіанти, які є. Ну, зазвичай року вистачає. Вписуєте, і вам показує статистика в рекламному кабінеті по ключовим запитам, які шукали. І ви починаєте також їх перевіряти, які вам підходять. Наприклад, тут ви не всі зібрали, щось не вистачило, тут теж ви, наприклад, не змогли зібрати всі, які є, і переходите, дивитесь, що у нас тут показує.
І пішли. Спортивний костюм чоловічий, спортивні костюми чоловічі. Ну, оцей можна використати, в принципі, тому що якщо з точки зору реклами це йде фразова відповідність, ну це чуть інше, і там про пошукову рекламну кампанію буду знімати окремі відео. Чоловічі спортивні костюми — це одно і те ж саме ключове слово, але бачите, по такому формуванні ключового слова трішки менше йде ключових запитів. От костюм спортивний чоловічий, у вас такий є, не підходить. Починаємо дивитися, які нам потрібні. Які я би вибрав. Теплий. Якщо я його не вибирав, я його заберу собі і поставлю в таблицю. Костюм чоловічий спортивний, смисла немає. Костюм на флісі. От, чоловічий спортивний костюм на флісі. Наприклад, в мене цього немає, і я бачу, що по ньому є 590 запитів там в місяць. Я собі його забираю, вставляю в цю таблицю обов'язково. І так далі, і тому подобне, проходите по всіх прям ключових словах. Ви можете сортувати, якщо у вас щось не так стоїть, ну неправильно налаштовано, то ви можете сортувати їх відповідно до кількості запитів у місяць. І ось вони всі відсортували. Передивилися всі, які вам підходять, вибрали. Не дублюйте одні й ті самі ключові слова, не міняйте їх місцями. Це вже, не знаю, 10 разів повторив. Чоловічі костюми, спортивні і так далі. Дивіться, чим зручний цей метод, що ви можете подивитися, скільки приблизно коштує клік. Там отут показується мінімальна ціна за клік і максимальна ціна за клік, щоб показуватись там уверху у видачі. Але це більше працює там для пошукових рекламних кампаній, де можна в Google, для пошукових рекламних кампаній в Google, де можна регулювати ціну за клік, для того, щоб там, наприклад, перебивати ставки конкурентам. Відповідно, ви зможете звідси вирахувати теж вже середню ціну за клік. Наприклад, там одну плюс другу поділити на 2, і ми будемо знати, що середня ціна за клік там цього товара, наприклад, там, не знаю, там півтори, здається, гривень, до 2 гривень виходить ціна за клік в чоловічому та жіночому одягу. Так, ну по цьому, надіюся, вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, будь ласка, пишіть коментарі під цим відео, дам відповідь. І також підписуйтеся на нашу телеграм-групу, там багато продавців і тих, хто налаштовує рекламу, заходять, питаються, я з радістю даю відповідь. Якщо не я даю відповідь, то дають відповідь колеги по цеху, як я їх називаю, або ж такі самі продавці, які вже цю школу пройшли. І ми отримали вже якісь знання і мають відповіді, можуть дати відповідь вам на ці питання. Рухаємось далі. І наступний у нас це буде такий, як він називається, Keyword Tools. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Також посилання на нашу групу в Telegram-каналі залишу в описі під цим відео. Як працює даний інструмент? Він платний, але в нього є безкоштовна, можна безкоштовно сюди вписувати ключові слова. Тобто, що ми сюди, наприклад, беремо? Ми беремо теж наш спортивний костюм чоловічий, копіюємо, вставляємо сюди.
Вписуємо. І отут нам потрібно вибрати країну, в якій були вписані оці записи. Тут ми лишаємо так, як є, Global Worldwide. Тут нічого не міняємо. І нажимаємо пошук. У нас тут є, бачите, наприклад, всі, або тільки по картинкам, відео, наприклад, торгові. Можна отак ще навіть вписати. І пошукати, як люди шукають іменно от по торговим видачам. Бачите, скільки є ключових слів. Я, чесно кажучи, я не використовую там оцей варіант зараз. Я збираю ключові слова тільки через цей. Не купував собі ще платну версію, мені статистика сильно не потрібна. Якщо мені потрібна статистика, я просто перейду сюди, вб'ю ключові слова, які мені потрібно, і я побачу статистику по них. Але він дуже гарно видає, і тут він ще просто на штучному інтелекті працює і показує класно ключові слова, які є. Також ви сюди зайшли, передивилися всі ключові слова, які вам там підходять. От, наприклад, <clears throat> немає сенсу використовувати такі ключові слова, як купити, або там дорого, недорого і ще щось. Ну, немає сенсу їх використовувати. Використовуйте релевантні запити. Все, інші всі відсіюйте. Прибирайте, не ставте той мусор собі в карточку товару. В принципі, це одні з самих таких популярних методів. І, як я пообіцяв, в самому кінці я покажу вам промпт, в якому можна написати, і ChatGPT також збере вам ключові слова. І ви виберете, які вам більше всього підходить. Після того ви їх ці ключові слова випишете в таблицю, і потім скопіюєте ці ключові слова і вставите, наприклад, теж в ChatGPT і напишете, щоб він їх виставив по релевантності. Зараз покажу, як виглядає промпт для чату GPT збору ключових слів для карточки товару. Так, отже, промпт виглядає наступним чином. Ви вписуєте даний промпт, я залишу в себе в Telegram-каналі, виставлю пост, і там буде посилання на документ, де ви зможете його собі скопіювати, перейти за цим посиланням, скопіювати і використовувати. Що в цьому промпті є? Тут от прописано, що, наприклад, ти, да, можна навіть його так чуть змінити. Ти, як експерт у сфері таргетингу та по сумісництву контент-менеджер і SEO-спеціаліст, проаналізуй інформацію про товар. Сюди вставляєте опис. Опис я підготував також зарані собі, який мені, наприклад, там постачальник передав. Ось отак. Копіюю сюди, вставляю опис. Так. Далі, на основі цих даних сформуй, скільки потрібно нам слів. Ну, я, наприклад, напишу там 15 мені. 15 слів, щоб я не розумів. І назву також я вписую зараз сюди. Що у нас була назва, наприклад, чоловічий спортивний костюм. Чи спортивний костюм. Ні, чоловічий, отак краще.
Чоловічий спортивний костюм. Ми вписали йому, дали йому опис, дали йому назву. І тут далі пишемо, що в запиті повинні міститися від 2, там, наприклад, до 4, або я навіть казав від 3 і до 5. Можна сюди вписати свободно від 2 до 5 слів. І ось все тут прописали: уникати купити, ціна, відгуки, як вибрати, пропозиція, доставка, знижка, розпродаж і так далі. Всі зайві він просто прибирає. Після цього, коли ви дали йому опис, все написали, створити два окремі списки, один, наприклад, там російською мовою, інший українською мовою. І натискаємо Enter. І ChatGPT починає нам збирати КлючовіСлова для нашого товару, відповідно по тим характеристикам, які ми дали. І можемо подивитися, він зараз прописує слова українською мовою, всі, які стосуються іменно карточки товару. Він просто упрощає це все декілька разів. Дивіться, у вас є, наприклад, там вже ціла куча цих ключових слів, там я написав, що 15. Ви можете написати 20, 30, скільки хочете, він буде вам збирати. Але чим більше ключових слів ви йому задасте, тим більше він може робити їх нерелевантними. Тому, повторюю, сам промпт я залишу в себе в Telegram-каналі, ссылочку на Telegram-канал залишу під цим відео. Переходьте обов'язково в Telegram-канал і забирайте собі промпт. Надіюсь, він вам буде корисним. Тепер ви знаєте усі потужні методи, які використовую я для збору ключових слів у своїй практиці. Якщо ви дійсно хочете збільшити свої продажі на маркетплейсі PromUA, обов'язково використовуйте дані методи для підбору ключових слів. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк під цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. Також, будь ласка, поділіться коментарем, який із способів підійшов вам саме, який із способів сподобався вам більше за все. А на цьому все, буду з вами прощатися. До наступних зустрічей!